Саморозвиток і його найголовніша складова. Перший момент – це усвідомлення того, що на фундаментальному рівні ти не можеш отримати те, чого ти бажаєш від життя. Наприклад, протягом одного року ти намагаєшся побудувати бізнес, стосунки, знайти друзів, знайти свою справу, знайти відповідь на якісь питання, вирішити психологічні, там, матеріальні проблеми, у тебе нічого не виходить. Це означає, що? Що? Що ти не можеш отримати від життя те, чого ти бажаєш. Угу. Цей момент треба дуже чітко зафіксувати. Я не можу отримати. Потрібно зізнатися, що твої дії неконгруентні. Неконгруентні, типу, не відповідають твоїй ситуації. Вони не актуальні, вони неефективні. Щоб це усвідомити насправді, що так відбувається зараз, то зафіксувати, що в реальності, яку ти спостерігаєш, відбувається те, що ти не хочеш. Те, що не підпадає твоїм очікуванням. Окей? Щоб це зробити, потрібно використовувати одну формулу. Ти береш те, що ти маєш зараз, і ділиш на те, що ти хотів би мати. Наприклад, я зараз заробляю приблизно 10 тисяч гривень в місяць. Це дуже мало. Я би хотів заробляти 50 тисяч, так? Я беру 10, ділю на 50, в мене виходить приблизно 0,2. 0,2 з одиниці або 2 з 10, ну там перевести, типу 0,2 з одиниці. Це показник моєї адекватності. Якщо помножити на 10 ці два числа, у нас вийде 0,2 на 10 буде 2, і 1 на 10 буде, тобто 2 з 10. 2 з 10 або ще перевести ще на десяток, то виходить 20% зі 100 я адекватний. Окей? Я взагалі не використовував спочатку цю формулу. Я просто сів таки думаю, так, я би вже хотів, тобто ще от тут можна використовувати речі, які ти собі записував, типу, на рік план, типу, я такого не роблю ніколи, але зазвичай я пам'ятаю, в мене є записник або щось, де якось задокументовано мої бажання і той образ, ці цілі, ці речі, ці, я не знаю, як це назвати, позиви, мотиви, які в мене були протягом довгого часу. Наприклад, там, 3 місяці тому я собі задумав, я б хотів, щоб зараз було б отак. Так? Не співпадає. Тобто реальність не дає мені те, чого я бажаю. Ми зараз не будемо вдаватися в те, наскільки це взагалі нерозумно мати очікування від реальності, тому що все змінюється кожну секунду, і ти не можеш нічого впливати майже. Ти впливаєш тільки на те, що ти можеш контролювати сам. Так, і до чого я це все говорю? Я усвідомив цей момент просто тим фактом, що я всі таки думаю, так, є тим, яким я себе уявляю, тобто є така річ, називається проявленість. Цей момент трошки розтягну, тому що він важливий. Найважливіший момент – це усвідомити свою неадекватність. Цей момент найголовніший. Якщо ти не усвідомиш свою неадекватність, ти не будеш нічого змінювати. Всі наступні кроки, вони не мають сенсу. Тому що ти маєш спочатку дуже детально, глибоко, чітко усвідомити, що ти неадекват, що твої дії не приводять до результату. <clears throat> Ого, аж голос махнувся.
Твої дії не приводять до результату, який ти бажаєш, який ти очікуєш, який ти плануєш, який ти хочеш. Так? Як це ще можна усвідомити? Є така штука, як проявленість. Тобто, наприклад, коли людини дуже багато проблем, коли вона в жопі, так би мовити, вона може проявлятися, типу, от от. Ну та, в мене зараз так от мінус мільйон доларів, кредити, там інвесторам я винен, там мене просіло, там в мене якась була пожежа. Во. Але я думаю, що от через місяць ми зараз вийдемо назад на нормальний прибуток, от і все буде добре. Тобто людина довгий період часу перебуває уже в якомусь стані, де не може отримати те, чого вона хоче. Так? І вона замість того, щоб прийняти цей факт, а як можна подивитися на людину, як можна побачити в людині, що вона прийняла факт і готова вчитися. Взагалі будь-яке навчання, будь-якого там сенсея, будь-якого вчителя, наставника, оратора, там, чи як воно називається, коуча, зараз таке популярне слово. Будь-яке навчання починається з того, що учень має визнати свою недієздатність. А чому він має визнати недієздатність? Тому що він прийшов вчитися. Якщо він вважає, що він ще щось таке може, то він ще може придумати спосіб. <clears throat> Що ж мене сідає? Якщо він думає, що він може щось придумати, що він може вирішити проблему сам, то він вчитися не буде. Тобто, ти можеш прослідкувати за собою, як ти проявляєшся. Так само сталося зі мною. Типу, я, наприклад, в переписці, я просто сиджу і дивлюся за людиною переписку і дивлюся, що я проявляюся як людина, яка вже має всі речі, які хотіла. Тобто, що відбулося? Я не спромігся отримати те, що я хочу від життя, але проявлявся так, наче я вже це мав. Угу. Цей момент треба зафіксувати. Його можна зафіксувати ще як. Можна зарядати відео і посидіти зі своїми друзями, просто записати відео на вашу розмову. Подивитися на ваші невербальні сигнали типу тіла, як ти проявляєшся. Можна піти реально до якогось коуча, чи друга, чи будь-якого знайомого, який є для тебе авторитетним. І подивитися, як ти проявляєшся до нього. Можна щось записувати собі. Ну, є багато різних способів. Потрібно зрозуміти, можна усвідомити, можна взагалі використовувати, можна, дуже багато можна. Самовідслідковування, самоаналіз в моменті. Але це дуже важка практика, і взагалі це в іншому відео. Тому, перший момент, ти усвідомлюєш свою неадекватність, що ти не можеш отримати від життя те, чого ти хочеш фундаментально, ти нічого не робиш для цього, не змінюєш нічого, нічого не виходить. Раз, другий раз, другий раз. Друге, ти проявляєшся так, наче ти вже це маєш, або ти проявляєшся зверхньо, зверхність. Якщо ти проявляєшся зверхньо, і ця зверхність не відповідає твоєму статусу, Вітаю! Ти попав в пастку, і з неї треба вибиратися. Для цього якраз можна використовувати показники. Тобто, наприклад, береш показник, який ти хотів, ділиш на показник, який ти маєш, ділиш на показник, який би ти хотів, і по цій формулі визначаєш, скільки процентах ти адекват. Я 20% адекват по матеріальному стану. Так? Дуже довго йдемо, але хай буде. Це тільки перший момент. Другий момент, коли ти усвідомив, що ти неадекват, ти пожалів себе трошки, поплакався, ідеш далі. Наступний крок – це усвідомити, чому так трапилось. <clears throat> Так? Чому так трапилось? Можливо, ти дійдеш до цього сам. Можливо, ні. Дам тобі підказку. Це відбувається тільки тоді, коли ти взаємодієш з об'єктами, яких ти не розумієш. Тобто, наприклад, є гроші. Ти думаєш, що ти знаєш, як заробляти гроші. Насправді ні. Не знаєш. Тому, до чого я це? Чому я так сказав? Перед тим, як взаємодіяти з будь-яким об'єктом навколишнього середовища, потрібно зрозуміти, як він функціонує. Тобто, наприклад, в мене є оця штука. Я люблю предмети в руках тримати там. Це колонка музична, так? Я повинен зрозуміти, як з цим взаємодіяти. Щоб отримати якщо я хочу, щоб ця колонка грала музику, таку, яку я хочу, я маю зрозуміти декілька речей. Перше, як його включити, як зарядити, як підключити блютузом до свого телефона і як увімкнути музику, яку я бажаю почути. Тобто, я хочу отримати від цього об'єкта те, чого я бажаю. Якщо я перед тим завчасу не вивчу, як він працює, я, звичайно, можу тикатися. Я можу тикатися просто так, знаєте, тобі, так, тут є кнопка, ну просто кнопки для дебілів придумали. Ну, не в тому, що це погано, а в тому сенсі, що тут дуже все позначено. Для людей, які не розбираються. Тобто, якщо ви знаєте, то колись, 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 колись давно, коли появлялася якась нова техніка, нею могли володіти тільки якісь реально спеціалісти. А потім вже <clears throat> її трансформували в такий юзерський вид, форму. Щоб було зручно, це логічно. Я не кажу, що це погано, просто кажу, що це дуже легко зрозуміти. Так? Я натискаю якусь кнопку, о, який звук появився. Але якщо ця система досить проста, хоча я не розбираюся, як вона працює, але вона створена тільки для того, щоб бути простою. Видите, наше суспільство зараз створене таке саме, як оця колонка. Вона створена для того, щоб ми виживали. Якби ви реально, ну, якби це не було створено, швидше всього, навіть я би не вижив ніяк. Або був би зараз, не знаю, якимось там. Не суть, зараз не про це. Система. Якщо система набагато складніша, наприклад, соціум, наприклад, там матеріальна становлення, система, будь-яка система, яка взаємодіє з дуже багатьма різними об'єктами. Якщо система набагато складніша, не вийде просто прийти потикатися. От просто не вийде. Ти можеш зробити це, але ти потратиш так багато речей, так багато сил, що ти можеш до кінця життя вивчати, як працює, наприклад, там, не знаю, боже, Не машина, боже, давайте так от. Біологія, наприклад. Ти можеш вивчати все життя з самого нуля, як працюють організми. Це дуже складна система. Наш організм — це дуже складна система. Тому люди придумали таку річ, писемність, придумали таку штуку, як передача знань. Тобто ми йдемо, беремо в іншої людини якісь знання, які вона має, яких вона спеціаліст, і вертаємося на свій шлях. От. Тому другий момент теж важливий. Тут давайте ще раз зафіксуємо. Перший момент. Усвідомив свою неадекватність, подивився по показниках, або просто ментально це треба трошки пройти оцю карту, типу перевірити свою минуле, майбутнє, як ти це бачив, перспективу свою, і зрозуміти, що ти рухаєшся кудись в нікуди. О. І після цього не жаліти себе, ну можна пожаліти себе, трошки поплакатися, от як я зробив. Потім другий момент, ти усвідомлюєш, що так трапилось через що? Через те, що ти намагаєшся отримати від певних об'єктів щось, не вивчивши до того, як ці об'єкти функціонують. Угу. Окей. Добре, коли ти усвідомлюєш цей момент, починається, по суті, така річ, як навчання. Для цього потрібно навчитися взагалі описувати об'єкт, а перед тим навчитися спостерігати за об'єктом. Це дуже складні речі, і я їх розкрию, напевно, в наступному відео. Навчитися спостерігати за об'єктами, навчитися робити якісь перевіряти гіпотези, робити висновки, будувати від цього модель поведінки, тобто лінію свого поведінки, щоб отримати те, що ти бажаєш. Угу. Окей, цей момент важливий. Думаю, це найголовніший момент. І це я розкажу вже в наступному відео.